Влучання російського дрона в одне з підприємств міста в новорічну ніч спричинило пожежу. Про це повідомив заступник начальника Де Ес Ен Ес Дніпропетровщини Сергій Корінний на брифінгу, де рятувальники підбили підсумки роботи в ніч з тридцять першого грудня по перше січня. Усього здійснили тринадцять виїздів.
Виникла одна пожежа внаслідок е, обстрілу безпілотними літальними апаратами в місті Дніпро по одному з підприємств. Через одну хвилину після початку нового року артилерійським обстрілом було здійснено е, обстріл Нікопольського району. Якщо взяти за, за цей період минулого року, десь на двадцять п'ять відсотків зменшена кількість подій, та яка була.
Також у ніч з тридцять першого грудня на перше січня півсотні людей порушили комендантську годину. Заступник начальника обласного управління поліції Володимир Богоніс каже, це менше, ніж торік. Минулого року зафіксували триста подібних порушень та ще одинадцять запусків феєрверків і петард. Загалом у новорічну ніч в області працювали п'ятсот автопатрулів та додатково вісімсот правоохоронців.
Повідомлення про використання петард або феєрверків, то цього року ми лише два факти зафіксували виключно з е, соцмереж. І то перевірили ці факти. По Кривому Розі навіть не знайшли такої території. По Дніпру також з соцмереж ми бачили використання феєрверку, але також цей факт не знайшов свого підтвердження.